То може є якась, ну, прихована логіка от тих ударів. Можливо, тому що ну, зрозуміло, що це війна. Наші військові не можуть повідомляти, о, там здійснено удар там, по якійсь точці. Проте бачу велику кількість обстрілів, вони летять незрозуміло куди. Я все ж таки хочу зрозуміти, чому, навіщо це робиться.
Знаєте, дивіться, ми ж коли намагаємося оцінювати їхні дії, ми намагаємося оцінювати своєї позиції, свого рівня розвитку, свого рівня військового мистецтва і свого рівня взагалі розуміння законів і розуміння наслідків тих дій, які вони творять.
Угу.
А якщо ми взагалі відкинемо це все, спустимося на примітивно елементарний рівень, що вони хочуть досягнути? Вони хочуть досягнути перший момент. Вони хочуть породити страх і паніку. Їм це не вдається, причому не вдається абсолютно. Це той товар, який Росія намагається продавати у всьому світі, це той товар, який, в принципі, вони намагаються нав'язати будь-кому. І через цей страх і паніку, через якраз створення такого ужаса і кошмара, який вони намагаються створити, вони намагаються тиснути і отримувати свої якісь результати, які би їм хотілося отримати. Звичайно, що налякати українців, ми вже давно розуміємо, що це не діє.
Що це ж діє навпаки, тобто ми і через те, що кожного дня це відбувається, то ніякого вже страху і паніки немає.
Це абсолютно не діє.
Ну, це навпаки працює.
Я ж про це веду мову. Тобто ми вже на це давно не реагуємо. Що вони далі намагалися зробити? Вони намагалися виходити з якоїсь логіки обстрілу, знищення української енергосистеми. До чого це призвело? Ми дуже швидко переорієнтувалися, зробили цю енергосистему більш автономною. Знищити взагалі українську енергосистему дуже важко. Можна було спробувати знищити логістику. Тобто оцю всю зав'язану кільце транспортування, наприклад, електричної енергії, воно закольцовано, але в ньому бере участь дуже багато логістичних мереж. Вони намагалися бити по цим мережам і думаючи, що якось ми прийдемо до ситуації, коли в нас буде велика недостача, великий дефіцит електроенергії. Знову не вдалося.
А якщо була така мета, то чому вони, наприклад, за один раз там не зробили просто, не вистріляли все, що тільки можливо? Тому що знову-таки вони робили так само. Вони потрішки, потрішки, кожен тиждень. Так ми ж вже навчилися і ремонтувати це, і жити без електроенергії.
Тож ми розуміємо, що для того, щоб зробити все багато і зразу, то треба для цього мати ресурс. Очевидно, що Росія ресурсу не має, очевидно, що надувати щоки про те, що у нас дуже багато ракет, дуже багато ще яких сил і засобів, їх там немає. Дуже велике, дуже сильне військо, їх там немає. Це міфи, це мильні бульбашки, які ми знищуємо раз за разом і показуємо всьому світу, що насправді це міф.
Пане Володимир, якщо в мене є пляшка горілки, і я знаю, що я від неї сп'янію, проте якщо я буду пити по 10 грам кожного тижня, то я не сп'янію від цієї пляшки горілки. То це, ну, це ж зрозуміла логіка.
Я ще раз повторю, ми ж намагаємося з точки зору нашого розуміння, з точки зору нашої логіки, нашого розвитку, оцінювати тих, хто живе ще середньовіччям. І це дуже важко зробити. Знаєте, найбільша проблема людей, які думають, думаючих, мислячих людей, вони думають, що інші теж думають. Вони не думають, вони просто застосовують для отримання якихось незрозумілих цілей, незрозумілих задач.
Когнітивні функції, так.
І вони бачать, що в них не виходить. Вони бачать, що вони вистріляли там весь запас ракет, який в них був. І вони не досягли, в принципі, абсолютно практично ніякої мети. Вони бачать, що зараз вони починають говорити там про ще якісь речі, а давайте тепер спробуємо знищити, не змогли заморозити, не змогли побити електрику, а давайте тепер ще що-небудь спробуємо зробити, а давайте по логістичним шляхам бити.
Вибачте, от ще один компрометуюче питання.
Ну, воно вже виглядає, воно навіть вже звучить смішно.
А чому тоді вони не били по генерації? Якщо була така ідея там, кинути Україну в кам'яний вік, чому вони не били тоді по генерації?
Українська генерація електроенергії, вона настільки велика і настільки розгалуджена, що її, в принципі, знищення її би ні до чого не призвело. Пам'ятаєте, ще далеко до початку не тільки відкритого вторгнення, а ще до початку війни у 2014 році ходила така думка в країні відносно того, що в нас профіцит електричної енергії, що ми дуже багато електричної енергії продаємо. І насправді для того, щоб, наприклад, виключити чи погасити якусь атомну електростанцію, у нас були великі проблеми, бо на це треба було доплачувати великі гроші для того, щоб її утримувати, щоб вони не давали всі потужності.
Ми ж торгували з Європою, так?
Є така штука. І отаких систем генерації їх достатньо багато. Тут більша проблема, мабуть, не в системах генерації, а в логістиці. Бо система генерації закріплена, вона закольцована, вона об'єднана у єдину систему. А от коли б'ють по логістиці, тоді стає питання, що в якомусь місці є надлишок цієї електричної енергії, а в якомусь місці є недостача. Для того, щоб вирівняти, щоб збалансувати, от над цим і працювали наші енергетики, велике їм за це дякую.